Вас вітає Авто Вінниця, як завжди, з чудовими автомобілями з Німеччини. До вашої уваги народний улюбленець Volkswagen Golf 5 2008 року випуска з народним улюбленим мотором 1.6 MPI, простим, атмосферним, легко ставиться газ. Volkswagen Golf 5 зараз це як живі гроші, жива валюта, правильна інвестиція. Автомобілі дуже легко продаються, легко купуються. Головне знайти гарний варіант збережений. Слабке місце – це стан кузова. Головне знайти автомобіль без корозії. Тоді матиме гарний збережений автомобіль на довгі роки. Часто мити, і він прослужить вам добре. Так, до вашої уваги, сюрпригнаний автомобіль з Німеччини від першого єдиного власника Volkswagen Golf 2008 року 1.6 MPI. Автомобіль без ДТП, все скло рідне, всі болтики рідні, не кручені, нічого по автомобілю не знімалось, не робилося. Автомобіль технічно та візуально максимально існуючий у збереженому стані. 214 тисяч підтвердженого пробігу, є техогляди, є сервісна книга, два ключі на приємній комплектації, 16 колеса, резина, всесезонка. Дуже гарно доповнено виглядає. Бампера не посічені, оптика притемнена з заводу, це а-ля GT Line. Без корозії, ніяких пошкоджень по кузову немає. Автомобіль має 214 тисяч пробігу, але насправді автомобіль виглядає менше заявленого пробігу. Дуже збережений салон, дуже збережений кузов, ніяких пошкоджень, зверніть увагу, немає ніде. Знайти такі машини вже дуже важко стає в такому збереженому стані. Все скло Volkswagen. Нагадаю, що всі наші автомобілі, які ми привозимо, проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Обслуговуємо все ходову, перевіряємо стан акумуляторів, кондиціонери заправляємо. Так як в нас є послуга доставки, то всі автомобілі технічно максимально перевірені та збережені, так як це ваша і наша безпека пересування. Працюємо на репутацію. Зверніть увагу, як на відео дуже достойно, ефектно виглядає даний автомобіль. Їх часто купляє молодь, люди, які тільки отримали права. Автомобіль зарекомендував себе як простий, легкий в експлуатації, недорогий. Дуже класний дизайн має, який через роки переноситься. Доступність автозапчастин до них. Капот взагалі не посічений. Оптика не висічена, бампер без пошкоджень, нічого не провисає. Він-код відкритий. Перейдемо до стану салона.
Так, двері відкриваються чітко, фіксатори всі справні, все тримає. Повний електропакет, електрозеркала з підігрівом, жоден болтик по авто не крутився, не знімався, пороги цілі, вздуття краски, корозія відсутня. Уплотнителі всі в заводському стані, ні разу не знімалися, нічого з ними не робилося. Дуже збережене домашнє авто, шкіряне кермо, противотуманки, сидіння з боковою підтримкою, взагалі не провалені, не перешиті. Все в шкірі, клімат-контроль, оригінальна магнітола, колонка вже, потолок чистий, не прокурений, ніяких пошкоджень немає, автомобілі не палили, не порваний. Дуже подобається мені, що тут є така опція, оці вставки глянцеві, як вони називаються, воно так додає ефектності, солідності для автомобіля. Задні двері так же само, дуже чіткі фіксатори, нічого по автомобілю не болтається, видно, що пробіг підтверджений. Автомобіль має рідні ще коврики Volkswagen по оригіналу. Заднє сидіння, другий ряд так само збережений. Кажу, як оптика без пошкоджень, без тріщин. Все працює, амортизатори тримають. Корозія в слабких місцях в ляді відсутня, ніякий пластик ніде не відломаний. Дуже чисте збережене авто. Нічого по автомобілю не крутилося, полочка чистенька, тварин попередніх власників не було. Домкрат, заводський ремкомплект присутній. Тут так же само другий ряд сидінь, двері, все чітко, все тримається. Видно, що автомобіль збережений, не бачив поганого життя. Чистий дуже салон, в автомобілі пахне свіжістю. Уявіть, що ви їдете за кермом даного автомобіля, який дуже чистий, збережений, ефектний. Автомобіль має два ключі. Так само тут, зверніть увагу на стан карт. Корозія відсутня, уплотнителі на місці, вони не болтаються, ні разу не знімалися. Ручки не зацарапані, слабке місце часто або облазять, або зацарапуються кольцом, або сумочкою. Пройоми цілі, рівні. Тут ніяких пошкоджень немає, пластик по салону взагалі не зацарапаний. Ще збереглися заводські оригінальні коврики, якими вона виїжджала з заводу, і вони не протерті і не провалені. Підлокітник так же само, зверніть увагу, взагалі без пошкоджень, велика рідкість. Кнопочки всі матові, не засмальцовані, чистенькі. Видно, що автомобіль, якщо ви розумієте, про що я, коли часто великий пробіг, вони затираються. Тут все в заводському стані. Шкіряне кермо.
Один власник салону, 0 переоформлень. От один власник, кількість власників вказано. Власника попереднього звали Патрік. З 28 серпня. Сервісна книга з відмітками, коли мінявся ремінь, масло, два ключі, щорічні техогляди. Останні 204 тисячі був пройдений техогляд, раз в 2 роки проходиться, зараз 214 ніби. І так, перейдемо до стану роботи двигуна та перевіримо, підведемо підсумки. Дуже приємна панель у нас перший раз зі всіх гольфів, які ми мали. От панель з такими глянцевими накладками, воно додає свіжості автомобілю і він так виглядає сучасніше на порядок, ніж свій вік. Так, перейдемо стан роботи двигуна. Перевірка стану роботи двигуна. Мотор завівся з півтику, ніяких помилок по автомобілю не горить. Автомобіль працює тихо, рівно. Прийоми всі рідні. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Уплотнителі всі на місці, корозії навколо замка немає. Все в заводському стані, герметик весь заводський. Збережені навіть заводські всі ці уплотнителі, прокладочки, як вони називаються, утеплителі, чи щоб вода не текла. Оптика вся рідна. Мотор без зауважень. Акумулятор варта, утеплитель збережений. Компресія є по автомобілю, все чистенько, все сухенько. Нічого не димить, не троїть, не сапунить. У нас таких машин і бути не може. Ми всі автомобілі повністю технічно перевіряємо. Вихлопна вся чистенька, сухенька, без зауважень. І так, підведемо підсумки огляду даного автомобіля. Свіжопригнаний з Німеччини від першого єдиного власника. Технічно, візуально в максимально існуючому збереженому стані. Дуже ефектний вигляд має. Зовнішній і внутрішній інтер'єр так само. Сидіння з боковою підтримкою, клімат справний, працює, свіжо заправлений. Ніяких пошкоджень по кузову немає, корозія відсутня, мотор працює тихо, рівно. Можлива доставка до вашого дому. Нагадуємо, що якщо вам автомобіль сподобався, не зволікайте, телефонуйте, тому що хтось може подзвонити раніше вас, і автомобіль, про який ви колись мріяли, повністю вам підходить по відеоогляду, щоб ви були першими.
Дійсно, цей автомобіль хочеться знімати безупинно, бо він якось має свіжий вигляд. Зовні і внутрішній, так само чистий, дуже збережений салон. Купували, доставляли особисто з німця з-під дому від першого єдиного власника, возимо своїми евакуаторами. Автомобіль пройшов сертифікацію, першу реєстрацію, готов до переоформлення на нового власника. Оля Авто Вінниця, привозимо максимально збережені автомобілі, повністю технічно їх перевіряємо, підставляємо, представляємо, доставляємо вам під дім. Дуже гарне авто, не зволікайте, телефонуйте, воно буде вашим.